Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Українські військові перейшли в наступ на Херсон з метою звільнити тимчасово окуповане місто. Звільнення Херсона може вдарити по російській армії. Наслідки звільнення Херсона для режиму Владимира Путіна в інтерв'ю двадцять четвертому каналу прокоментував колишній командувач військами США в Європі генерал-лейтенант у відставці Бен Ходжес. Ветеран війни в Афганістані та Іраку вважає, що звільнення Херсона варто розглядати як можливість. За його словами, якщо російська армія втратить Херсон і відступить далі за Дніпро, то в Україні буде шанс відкинути їх ще далі. Це можливість. Такий успіх створить можливості відкинути їх ще далі, сказав колишній командувач військами США в Європі. Тим часом лінія контрнаступу українських військових на півдні, за оцінками американських військових чиновників, розгорнулася майже на сто шістдесят кілометрів. Українські війська прагнуть звільнити території на північ і захід від Дніпра. Збройні сили України мають намір повернути більшу частину окупованої Херсонської області до кінця дві тисячі двадцять другого року. Про це повідомив американський телеканал Сі Ен Ен із посиланням на військових чиновників із США та України. Один із високопоставлених американських чиновників сказав, що США бачать певні успіхи Зе Ес У в атаках на лінії постачання Зе Ес Ер Еф та їх наміри відрізати російські частини на захід від Дніпра. Українські військові продовжують рухатися вперед у Херсонській області. Там ідуть наступальні операції. Нам відомо, що вони відвоювали кілька сіл, заявив у спілкуванні із журналістами речник Пентагону Пет Райдер. За його словами, військова активність Зе Ес У спостерігається у районі Бахмута Донецької області. Представники української влади наголосили, що мета українських військ – захоплення території на північ і захід від Дніпра. У цей регіон входить не лише Херсон, а й Нова Каховка, за п'ять кілометрів від якої знаходиться Каховська ГЕС. Лінія контрнаступу Зе Ес У на півдні розгорнулася на понад сто шістдесят кілометрів. Російські окупанти не можуть зосередитися в одній точці, а на тимчасово окупованих територіях нападають на їхніх ставлеників-колаборантів, зазначили співрозмовники телеканалу. У США визнали цілком досяжною метою повернення Херсона до кінця цього року. Для цього Зе Ес У мають зберігати прогрес у своїх поточних операціях. Нагадаємо, народний депутат Олексій Гончаренко у спілкуванні із «Фокусом» сказав, що після початку контрнаступу від російської окупації звільнили до десятка населених пунктів. Я думаю, що до десятка населених пунктів звільнено з початку контрнаступу, сказав нардеп. Парламентарій зазначив, що він не є військовим спеціалістом, проте визволення українськими бійцями Високопілля, на його думку, стало важливим стратегічним успіхом для Зе Ес У, оскільки саме звідти російські війська обстрілювали Кривий Ріг. Також Гончаренко заявив, що риторика російських пропагандистів свідчить про те, що контрнаступ українських військ відбувається успішно. Заговорили, що Зе Ес У – це дуже потужно, що дуже складні бої. Стрілков заговорив, що російській армії, якщо не буде проведена мобілізація, залишається два-три місяці до того, як вона почне сипатися. Тобто риторика змінилася повністю. І це, на мою думку, є свідченням того, що контрнаступ реально розвивається доволі успішно, заявив нардеп.
Гончаренко також висловив думку, що звільнення Херсона від російських окупаційних сил матиме серйозні наслідки для самої Росії. Саме тому Кремль зараз уже готує російське суспільство та пропаганду до змін на фронті, зазначив політик. За словами парламентаря, Зе Ес У в результаті може і не буде потрібно фізично звільняти кожен клаптик української землі, оскільки Ер Еф загрожує серйозна криза. Я думаю, що на певному етапі, коли побачимо настання такого перелому, до якого ми зараз наближаємося, і почнуться серйозні програші російських військ, це може мати ефект доміно, і все це може розвалитися буквально за один день. Всього за один день путінський режим може припинити своє існування, сказав парламентар. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.